Христос Воскрес! З п'ятнадцятої глави книги Дій святих апостолів ми дізнаємося події, які з часом Свята Христова Церква найменує як Апостольський собор, або Єрусалимський собор, або Ранній. В перших двох віршиках цієї глави ми читаємо: деякі, прийшовши з Юдеї, стали навчати братів, якщо не обріжетесь за Мойсеєвим звичаєм, то не можете спастися. Коли ж у Павла й Варнави виникла немала незгода й суперечка з ними, то вирішили, щоб Павло, Варнава і деякі інші з них пішли в Єрусалим до апостолів і пресвітерів стосовно цієї суперечки. Отже, собор відбувався близько сорок дев'ятого року, а присутніми на ньому були такі стовпи віри, як Яків, брат Господній, апостол Петро, апостол Іван Богослов, деякі з фарисеїв, які увірували, апостол Павло, його вірний супутник, апостол від сімдесяти Варнава, Юда Варсава, Сила та інші. Головним питанням собору було наступне: чи потрібно християнам обрізання? Іншими словами, чи потрібен християнам Мойсеїв закон, особливо тим, хто навернувся з поган? І ось апостол Петро встав і сказав, і не зробив ніякої різниці між нами й ними, тобто між тими, хто навернувся з юдеїв, і між тими, хто навернувся з поганів, вірою очистивши їхні серця. Так чому ж ви тепер спокушаєте Бога, бажаючи надіти на шию учнів ярмо, яке не могли понести ні отці наші, ні ми? Та ми віримо, що благодаттю Господа Ісуса Христа ми спаслися, так само, як і вони.
Тоді заговорив Яків, брат Господній. Тому я вважаю, що не треба турбувати тих, які навертаються до Бога з язичників, а написати їм, щоб вони утримувались від оскверненого ідолами, блуду, задушенини й крові. Отже, з цим рішенням собору був написаний лист, який Павло і Варнава разом з посланими з ними Юдою, Варсавою і Силою доставили в Антіохійську церкву. А прочитавши його, антіохійські учні зраділи від цієї втіхи.